Дня! Слава Україні! Зараз вам трошки покажу про виховання. Як ой, зроблю провокацію жулікам, покажу вам, <laughs> що мене трошки почало бісити і на що ми зараз перевчаємось. На вулицю йдемо? На вулицю. Підемо на вулицю, да? От на вулицю, бачите? Ліза перша, другий і третя. Ось відкриваю одну двері. Що мене почало бісити? Бачите, поцарапані всі двері. Що вони почали виходити перві. От провокація. Провокація сработала. Ідіть додому. Ідіть додому. Карюша, Камара, бігом. Додому, молодці. Зараз я вам покажу, як ми їх перевчаємо. Чекайте, чекайте, мої дітки. Що це було тільки що? Вроді сьогодні зранку вже були грамотні собаки. І що тут трапилося? Зараз знайду штатив, да, сидять обіжені такі. Зараз мамка скажуть, знову буде дресувати. Звісно, що ти зі мною за штативом. Йдем, йдем. Візьму штатив. А ну, попрошу чоловіка виключити трошки звук, бо він з тим трамплей оце цілими днями дивиться і мене присадив на ті новості. Вимкни той звук. Ну вимкни, щоб не було в камері. Ну я тут штатив поставила. От дивіться, ви тільки що бачили, як я їм зробила провокацію. Так, а зараз ми будемо виходити без провокації, як навчені дуже грамотні собаки. Так, ідемо на вулицю. Не збий штатив. На вулицю, да? Мама вдінеться. Стоп. Доброго дня. Мама вдінеться зразу. Куди ми стоїмо? Мама вдівається. Ні. Провокації більше не буде. Робимо як грамотні. Робимо як розумні німецькі вівчарки, які виросли на Україні. Тут всі виховані люди, собаки. Зараз я вдінуся, бо там дуже холодно. Так? Дивіться, зараз трошки спробую знову зробити провокацію. А, побачите? І вони зразу лупанулись. Назад. Ні, назад. Назад. Сидіти. Сидіти. Ні, я там не зможу відчинити. Сюди. Сидіти. Сидіти. Кайра, сюди. От сюди. Нет, всі, чекаємо. Сидіти. Ждать. Ждати. Сидіти. Вместе всі вийдете. Чекайте. Ждати. Ждать. Ждать. Бачите, ще й коврик ждать. Ще й коврик зацепився. Ждать. Я сказала назад.
Сюди. Сидіть. Сидіти. Сидіти. Це що було тільки що? Ні, це що було? Не подлізуйся. Що було? Сидіти. Сидіти, ждать. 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 Не можна. Нет. Я... Редя, сидіти. Тебе я точно не оставлю. Ти що? Ну, Камара одна молодець. Сама менша з вас. А ви що? Чому ви дітей учите? От чому ви дітей учите? От що може бути <laughs> от таких батьків? Ні, сюди йди, Карюша. От сюди сядь, сядь. Вона чує, що я ганю. Іди сюди, Карюша, до мене йди. Кайра, іди, іди ко мне. Сидь. Ждать, место. Место. Ждать. Не можна. Нет. Не можна. Ждать, ждать, я сказала. Ждать. Це мне орать надо? Нет. Ждать. Ждать место. Мені взуться надо, ждать. Ви ж мене зносите разом зі взуттям і з дверями туди на вулицю. Ви ж бички на кожного більше 40 кілограм. Ви що, издеваетесь надо мною чи що? Ждать. Правильно, отак розумні собаки. Тепер виходжу я, а потім прете ви, хорошо? Тільки не шибіть мене аж, пожалуйста, туди до курятника, добре? Щоб я не оказалась зараз на ваших ото спинах аж біля курятнику. Добре? Ждать. Ждать. Можна. Молодці! Отак от. В будь-якому віці ніколи не пізно навчати собак якимось новим командам.